Тралала, на пляжі кайфує, лавака Сатурно, по небу крокує, бомбардіро, крокодіро допомагає.
Бандита Бабріто.
Балоні, лулі, лолі, кокоси збирає друзям крокодило.
Я чую.
Піонер Голубіло.
Крабракадабра страви чарівні готує, балерина капучино неймовірно. У нічній тіні шпигує, капучино, асасіно, від орків нас рятує, блуберіні, октопусіні гойдається на хвилях, жирафа Целесте, у космічних мріях бомбомбіні, гусіні, гроші дрони збиває, тунг-тунг-тунг сахур, йому допомагає, Ель Бобріто де курвіто, від піци кайфує, трулі мера, трулічина, з косяком риб мандрує, радусі медусі, в морі зависає, глорбо фруто дріло, браконьєрів ганяє, шимпанзіні, бананіні, чарівні банани збирає, ананас.
Бабіні гусі.
Вона дуже-дуже молодець, вона активна, вона сучасна, вона е, на такому вайбі була з нашим. Я така, я так вдячна долі, що я вас тоді увірвала, що я забронювала цю дату, що ви мені не відмовили. Я вас дуже-дуже поважаю, ви велика молодець. В такий час робити таке шоу для нас, для наших дітей. Всього-всього самого найкращого.
Back to the start. Said I'm never gonna leave you. You're the only one I want. Let's go back there, back to the start. You know.